Вітаю вас на каналі Паперові поробки на євангельські теми. На цьому каналі я роблю щоденник недільної школи, в якому одна сторінка – це одна поробка, ось так цей щоденник виглядає. А тема нашого сьогоднішнього заняття – це нагодування Ісусом п'яти тисяч. Я продовжую робити поробку в техніці Pop-up Book, да, такі три де об'ємні. Що ми тут бачимо? Ну, по-перше, ми бачимо місто, яке залишилось ніби вдалі, і люди вийшли з міста і сидять ось на якійсь горі, величезний натовп, їх навіть складно порахувати. Ісус, звісно, на передньому плані, ось це дуже добре видно, мабуть, не знаю, чи передає це камера, тому що всі чудеса, вони трапляються тільки через віру в Господа. Він є джерело чудес і тільки віра в нього. Він у нас на передньому плані. Що в нас ще є? Учні біля нього, да, і ось роздають хліб. Звісно, є кошик, куди ми поклали ось вирізаний хліб і рибу. І є цитата. Тут цитата з Євангелія від Івана, але «Я є хліб життя, хто приходить до мене, не голодуватиме, і хто вірує в мене, ніколи не матиме спраги». Але, звісно, ви можете написати сюди будь-які інші вірші. Я залишила декілька варіантів в інструкції. Ось тут ще є тоненькі лінійки, де можна підписати роботу на годування п'яти тисяч, як ви забажаєте. Власне, дуже все просто, легко, бачите, наглядно. І давайте зробимо тепер крок за кроком таку роботу. Я нагадаю, що шаблони до цієї поробки ви можете придбати. Як це зробити, залишу в описі під відео. Отже, після завантаження файлів ви отримаєте таких три файли, інструкцію детальну і, власне, самі шаблони для самої поробки. Ну, давайте почнемо. Першим кроком ми беремо аркуш з містом і складаємо його навпіл. На нашому аркуші є товсті жирні лінії, ось їх тут три, ми по ним прорізаємо. Я вже прорізала канцелярським ножем і раджу вам також це зробити вдома перед тим, як дати робити поробку дітям. І потрібно зігнути скрізь по пунктирних лініях. Я теж канцелярський, зворотню сторону канцелярського ножа провела, щоб це було дуже, ну, легко. Ось бачите, це так зовсім все легко. Дещо приклеювати, підписувати, все підписано і, власне, ось наш, наша заготовка, основа готова. Ось так. Е, наступний крок – це з другого аркушу вирішимо всі зображення. Ось наші зображення. І у нас є кошик, в ньому теж є суцільна жирна лінія. Давайте так зігнемо і теж її проріжемо.
для того, щоб можна було туди вкладати рибу та хліб. Ось так. І починаємо приклеювати. У нас все підписано. Давайте почнемо з Ісуса. Написано приклей сюди, тому так і зробимо. Кошик, дивіться, ми не, не весь мастим, а тільки ось як тут нанесено, для того, щоб залишити місце, куди вставляти можна буде хліб та рибу. Ось тому я просто так провожу тільки там, де це підписано. І цитату Ісуса теж ось ми наносимо клей сюди і приклеюємо. Ось так. Давайте перевіримо. Ось так все складається дуже легко. Так ось об'ємно, знову ж таки, виходить. І ми можемо вкласти хліб і рибу сюди в кошик. Ось так. Я е, доклею цю роботу до свого щоденника і запрошую також приєднатися до мене і робити з дітьми щоденник на Євангеліє від Луки. Сподіваюсь, що вам це відео було корисним і, будь ласка, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, це дуже важливо для того, щоб я змогла продовжувати робити те, що робити люблю, і ділитися з вами своїми ідеями. З Богом!